Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Вночі протягом 2 годин у нас була злива з вітром, з сильним дощем. І <laughs> я навіть боюся глянути на мій город. Так що давайте подивимось на нього разом з вами. Ну, краєчок, що я біля нього стою, ще нічого, гляньте. Томатики вижили, і троянди гарні стоять. Фу, давайте дивитися далі. Що тут? О, в чим гарно пооббивало усе листя, вон чорне із томатів. Чистіші стали. І цей витримав. Ну, це під сіткою. Під сіткою воно ж розпилявся трішки дощ. Тут усе гарно. Усе витримало. Що, перці прям зазеленіли і що? І прям попіднімали голову. Оце да. Огірочки. Ну, ці огірочки гарно. Я сунусь потихесеньку до тих, що відкриті, на них глянути. Ну, дуже-дуже сильна була злива. І навіть не дощі не переставали, а отак от сильні, сильні дощі з вітром. Все йшло і йшло. Вон кабачечки вже є. На новеньких пошарпало трішечки їх, але все вижило. Усе гарнюню. Треба кабачки збирати. Що тут? Тут усе гарно. І вон кабачочок. Ну, морква, буряк. Ясно. Кавуни на місці. О, і ці огірочки. Ви гляньте, яка ж у них тут підставка оцих огірків. Я взяла гілку, отаку пухнасту, он стромила і на цю гілку попіднімала огірочки. Ну і нічого, усе витримало, усе молодець. Я думала, буде худіше, бо дуже велика злива була. І вже, як бачите, і вода впиталася. Усе гарно полито. За ніч ось які огірочки визріли.
А? Красунчики мої. А ці крутяться. І вже засихає он гудина. Що Бог дасть, те й буде. Не хочу нічого і думати. Ой, бачите, гілка. Впихнула гілку таку волохату і на неї пустила огірочки. І все гарно. Ну, тут краса. Тут треба збирати кабачків і багато при тому. Вон які красуні лежать. Дощики ще теплі. Його все поливають. О. І кабачечки ростуть. Так, а ну, де ти тут сховався, красунчик? Вилазь. Опа. О! О, які гарнюні. А там що? І там он великий. Іду на ту сторону. Ось уже щось недорідне. О! Он яке. І тут цицька вже виходить. Так. Ну, ці ще, мабуть, хай побудуть. Це вже на завтра. А тут гарнюсінькі всі. І вони ще маленькі. Хай будуть на завтра. А тут і тут маленькі. Ну і гарно. Огірочки. О! Ось хвістичок якогось паросточка. Залишився зелененьким і, будь ласочка, є огірок. Ото ще маленький. Так. Це все сюди. А? Збираємо врожай. А тут що?
Ага, ось гляньте, який красун. Ой, запутався. О, красунчичок який. Оці із круташки. Так, що тут? Нічого нема. А на тому краю з цієї сторони є огірочок гарний. Угу. І кожен день свіженький огірочок. О. Іде геть поганий листочок. О, а який красун. Рівнесенький, гарнюній. Отак. Ну, вже на салатик огірочків назбирала. А кабачечків так уже і на консервування. Отак. Залитий город так, що ого. Отак. Слава Богу, все гарно. Слава Богу. О, капусточка полита. Почала наливатися гарно. О, красунечка моя. І вони ще й огірочки. Два штуки торчать. Вони у мене у чорному тілі. Я до них зовсім не обертаюся. Ото тикнула і вже сказала, що хоче, то й робіть. Будете рости, ростіть. І ще поки він тримається. А далі будемо дивитися, що. Ну, така краса. <laughs> Жити можна. Учора якраз устигли зібрати малинку, та ще й онучечку мою і оса вкусила за ручку. Ще таке у нас було. От. Ну і все таки дозріває ще малина, так що вже красота. А ще я сьогодні готую малину. На 2 кілограми малини 2 кілограми цукру. Я його це все перетерла. Ось отак. Бачите, отак.
Добу воно у мене простояло в холодильнику, а зараз я його буду варити. І буду питатися відділити сам сироп від усіх ягідок. А з ягідок зготую компот. Якщо так вийде, будемо дивитись. Так, ось так відділяю ягідки від сиропу. Відділяється гарно, ще воно не закипіло, а вже гарно відділяються ягідки. Я дуже їх сильно не віджимаю, бо треба варити компотик. Основну масу насіннячка я вийняла. А тут, якщо десь і залишилась якась ягідка, страшного нічого нема. Все. Баночка стерилізується, сироп уварюється, заливаємо і закриваємо. А це буде смачний компотик. Теж на зиму закрию. Ось баночки приготувала. Ось така краса в мене вийшла. 2 літри сиропу малинового. І банки 3, мабуть, я закрию ще й компоту. От, отака краса. Там уже ж не додаю ні цукру, нічого, в ті ж мішки, що ми очистили від сиропу. І така в мене сьогодні консервація. І ще ось тут мої огірочки стоять. Так.
Ну, все, отакий огляд. Спонтанний, неочікуваний <laughs> і трішечки тривожний, але все гарно. Все. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.